Це турнікет SICH. Не то. Оцей мій турнікет SICH. У мене є з ним дуже велика проблема. Коли ти його купуєш, він приходить ось в такому вигляді, запакований, вже готовий до використання. І є ось такий нюанс. Звісно, після того, як я його в перший раз дістав з упаковки, мені захотілося його розгорнути, щоб просто на нього подивитись. І коли я вже надивився, у мене виникла перша проблема. У мене не виходить з першого разу скласти його так, як треба. Я його складаю за звичкою, ніби це турнікет CAT. Ось так. А за замовченням він має бути ось в такому вигляді. І тут же є один нюанс. Я свій турнікет таскаю в бананці завжди з собою. Якщо він складений таким чином, як бачите, він постійно розкривається. Це дуже незручно. Особливо стрічка для запису часу, вона дуже швидко стирається таким чином. Чомусь, коли я його ношу складеним отак, зі стрічкою все добре. Чому так, я не знаю. Скажіть мені, у мене одного такі проблеми?